Привіт, мене звати Настя. Тут ми говоримо про тіло, про їжу і про зв'язок з собою. Якщо ти хочеш харчуватись усвідомлено, але не знаєш як, це відео для тебе. Тут ми не говоримо про правильне харчування, ПП, калорії чи обмеження. Тут ми говоримо про турботу про своє тіло. Що ж таке свідоме харчування? Свідоме харчування – це не дієта, це не якийсь спосіб швидко схуднути, це не про якісь правила, супер якийсь жорсткий режим харчування. Це не почати з понеділка, це не почати з першого числа місяця, не з нового року, не після відпустки, це все не про те. Свідоме харчування – це справжнє нормальне здорове харчування, коли ми турбуємося про тіло, вибираємо краще для свого тіла, коли ми робимо все з любові, з справжніх відчуттів свого тіла, а не просто по якійсь системі, по режиму, чи просто бо так хтось сказав. В першу чергу свідоме харчування – це вибір. Вибір чути себе, чути свій організм, чути, що зараз тобі потрібно сьогодні, саме сьогодні. Це не відштовхуватися від якихось конкретних тарілок, страв, меню, від якихось наборів харчування. Це все від тебе, яка ти сьогодні, що ти хочеш сьогодні їсти, що тобі сьогодні потрібно і як це все організувати. Довіра самій собі. Дуже важко собі довіряти після десяток різних дієт і десяток різних маніпуляцій своїм тілом для того, щоб воно стало краще. Я дуже добре це розумію. Але перше, що треба зробити, це дозволити собі свідомо харчуватися. Свідомо, продумано, з певною базою знань, звичайно, але це все йде свідомо і від твого тіла, від того, що твоє тіло потребує зараз. Повторюся ще раз, що свідоме харчування – це не про контроль. Ви себе тут не контролюєте, ви не тримаєте себе в якихось рамках, межах, ви довіряєте собі і своїм відчуттям. Свідоме харчування, воно дуже перегукується з інтуїтивним, хоча інтуїтивне – це більш глибша взаємодія з собою, своїм тілом. Ми давно втратили зв'язок з собою, ще більшість з нас в дитинстві, тому що нас цього не навчали, нам цього не розповідали про харчування. Культура харчування у нас була така собі в кожній сім'ї, але цей зв'язок з собою, його можна повернути. Сьогодні можна почати щось робити для свого тіла. В першу чергу, я дуже рекомендую почати не меню, не готувати, не купувати продукти, а спостерігати за собою. Спостерігати хоча б 3-4 дні, тиждень, два, просто поспостерігати, як ви харчуєтесь, який у вас режим харчування, що у вас на сьогодні є, які у вас звички, як швидко чи як повільно ви їсте, як ви собі готуєте їжу, з якими емоціями, з якими емоціями ви також їсте, як ви плануєте харчування, яке взагалі у вас харчування. Тобто це все треба поспостерігати збоку, ніби ви збоку дивитесь на себе і хочете відмітити, що у вас добре, що у вас не добре, але це все має бути так, як ви це робите, не треба себе там прям налаштовувати, що буде щось краще, просто ви харчуєтеся, харчуєтесь, але ви в цей час спостерігаєте за собою. Я дуже рекомендую вести щоденне харчування. Це може бути і в телефоні відмітки, це може бути і на холодильнику роздрукувати, це може бути якийсь блокнот окремий. Це не важливо, яким способом ви будете це фіксувати, але це ви фіксуєте лише для себе. Лише для себе. Не потрібно це для когось робити чи комусь це показувати. Це не суть не в тому. Суть в тому, що ви спостерігаєте за собою і фіксуєте, що ви їсте, як ви їсте, з яким настроєм, який у вас інтервал між їжею. Та кожен момент, що стосується харчування, ми фіксуємо для себе самі у своєму щоденнику харчування. Здорове харчування – це не дієта. І коли ви пробуєте свідомо харчуватися, довіряючи собі, своєму тілу, це не означає, що ви знову йдете на якусь типу дієту. Це не дієта, ні в якому разі, абсолютно. Це повернення до самої себе, це повернення до того, що вам дала природа, повернення до тих патернів поведінки, які мали бути ще з народження, але чомусь в силу того, що в нас не розвивалася культура здорового харчування і не доносилась цінність здорового харчування, ми цього всього не знали, і наша поведінка зараз зовсім інакша. Але ми можемо самі цю поведінку всю повернути до такого природнього стану і почати ніби з нуля. Ми собі нагадуємо, ми починаємо за собою спостерігати, фіксувати, що з нами так, що не так, які в нас звички, в принципі, що ми взагалі, яка у нас рутина, як ми це готуємося до харчування, що ми про нього думаємо, що нам дає наше харчування, чи ми маємо сили, чи ми маємо енергію. Це все головне спостерігати і фіксувати для самих себе. Просто дозвольте собі пробувати, пробувати робити все, як зазвичай, але пробуйте ви дивитись на це під іншим кутом, під тим, що я хочу бути здоровішою, я хочу, щоб моє харчування було нормальне все життя, а не я маю скакати з дієти на дієту і там не знати, якісь продукти викидати, потім знову їх додавати. Ні, просто ми відходимо від цих думок, ми відходимо, в принципі, від якогось дієтичного мислення і починаємо свідомо турбуватись про своє тіло. Я сама перейшла на свідоме харчування уже більше 3 років, я саме так харчуюся. Повернення до нормальних харчових звичок в мене зайняло дуже багато часу. Я розробила свій власний підхід до того, щоб це все було без стресу, щоб це ви робили спокійно, в своєму темпі, не спішили, щоб ви поступово-поступово повернулися до нормальних харчових звичок. Я склала таку невеличку систему. Вона складається з 12 тижнів, Я її оформила всю в телеграм-канал. Це моя платна частина роботи, тому кому цікаво, хто хоче уже почати свідомо харчуватися, можете написати мені в інстаграм, посилання на інстаграм буде в описі під відео. Напишіть, що ви хочете отримати доступ до каналу, і я вам розкажу про систему і розкажу, як отримати доступ і які подальші дії. Давайте підсумуємо, що свідоме харчування – це не ще один якийсь проект вдосконалення себе, покращення себе. Безумовно, ви себе покращите своє життя, воно у вас стане спокійніше, ваше харчування стане спокійніше, у вас, в принципі, проблеми з харчуванням закінчаться, коли ви свідомо будете по-здоровому харчуватися, але це не ще один метод швидких результатів, те, що залишається з вами на все життя. Один раз це робите, повертаєтесь до себе, і далі ви вже по-іншому харчуватись не зможете ніколи. Якщо тобі відгукується ця тема, тема свідомого здорового харчування, напиши мені, будь ласка, в коментарях, що ти про це думаєш, яке харчування зараз у тебе. Я дуже рада читати усі коментарі. Будь ласка, пишіть, не соромтеся, підписуйтесь на мій канал, тут ще буде багато відео про тіло, про їжу і про зв'язок з собою.